Отак ми дяді в коробку масла заливаємо. От так от тако Владик сильно крутив. Щас, щас, пожди, папка придержи, бо воно не рівно стоїть. Давай, все, давай. Крути. Крути. Поки там знизу калюжа не потече, будемо крутити тако. А може і масла не хватить, щоб калюжа потекла. Давай, давай, качай, качай. Качай, качай, качай. Ось тако.
Молодець. Папин помощник.
Давай, давай, крути, крути. Отако. Що, все, втомився? Давай, давай, тако сильно, сильно крути. От такий.